Паперові гроші – невід'ємна частина нашого життя. Це не тільки розрахунковий засіб, але й витвір мистецтва та обличчя країни. Тому потребують ретельного підходу до створення та використання сучасних технологій у розробці системи захисту. Для банкноти важливим є весь спектр характеристик, і дизайн, і надійна система захисту, і забезпечення довговічності.
Низькі і частина середніх номіналів і тривалість життя від одного до трьох років.
Захисний комплекс теж надає вагу грошам. Якщо він знаходиться на належному рівні, унеможливлює або мінімізує спроби підробити банкноти. Крім того, формує довіру населення до національної валюти.
Захисний комплекс розділяють на кілька груп.
Наші гроші добре захищені, наголошують спеціалісти ен бе у. Про це говорить і статистика підробок. Так, за підсумками дві тисячі дванадцятого року на мільйон банкнот гривні припадало лише чотири цілих одна десята штука підроблених. Для порівняння, у країнах Євросоюзу цей показник становив приблизно тридцять шість штук підроблених банкнот євро. У Росії майже тринадцять штук підроблених рублів. За дев'ять місяців поточного року кількість вилучених з обігу підроблених банкнот гривні на рівні аналогічного періоду минулого року. Національний банк постійно відслідковує сучасні тенденції та вивчає світовий досвід. Цей процес йде безперервно, випробовуються нові технології та захисні елементи.